Канцлер Німеччини, той, у кого дідушка перейменував вулиці на Адольф Штрасе, ну, який Адольф, ви зрозуміли, так до Стамбулу активно воював в мережі, що було відчуття, що Німеччина готова передати Україні весь арсенал всіх військових, абсолютно всі Тауруси, Шмауруси, Петріоти, все, що в них є, а є в них немало. Бо Німеччина, ну, ми знаємо, Німеччина має все в необхідній кількості. І Німеччина може повпливати на Францію, Німеччина може повпливати на Італію, давайте будемо відвертими, Німеччина може повпливати на Польщу. А Німеччина не може повпливати на Британію, але інші держави в зоні впливу Німеччини. І ось деякі громадяни України, натхненні позицією Мерца, вже вирішили, що ми можемо забити болт на Дональда Трампа, на Джей Ді Венса, на Віткофа, на всіх, коротше, абсолютно. І ось Мерц – це наша гарантія. Разом з Урсулою, разом Кая Каллас, там іще Стармер. Ну, правда, Стармер трішки зайнятий зараз іншими справами, у нього там з будинком проблеми. Правда, нещодавно українця звинувачували нібито в підпалі будинку, який нібито належить Стармеру, але то вже інша справа. Так ось, Мерц. Мерц поїхав до Албанії. Там був саміт європейських лідерів в Албанії. І вийшовши з цього саміту, Мерц сказав виданню Reuters наступне. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц після саміту європейських лідерів в Албанії заявив, що Європа не розглядає можливість відправлення військ в Україну. Європа не розглядає. Зверніть увагу, не Німеччина не розглядає. Мерц розписується за всю Європу. Будемо сподіватися, що слова Мерца пов'язані з тим, що Мерц буде нашим адвокатом в Європі. І Мерц висловлює стурбованість, що Європа не розглядає це питання. І Мерц буде боротися за те, щоб Європа відправила свої війська до України. Мається на увазі, коли все ж таки наступить фаза погодженого перемир'я і хоча б трішки розведення військ. І от там на оцій нейтральній полосі доведеться комусь патрулювати ситуацію. І говорять, що це мають бути все ж таки миротворчий контингент з Європи, бо Штати вже сказали, нас там не буде. Правда, після Штатів про це сказала Польща, а раз говорить Польща, то, напевне, і Британія, а тепер вже і Мерц почав говорити, що, вибачте, ми війська відправляти не будемо.
Отака історія. Отака історія з Мерцем, якась така дивна позиція, то він проти перемир'я, то він за допомогу Україні, то він вже проти перемоги Україні, то вже вони надсилають війська, то не направляють війська. Я не знаю, як у нашого керівництва держави вистачає нервів оце все сприймати, слухати, але я бачу, що все ж таки нашій владі більш комфортніше з Мерцом, з Урсулою, з Кая Каллас, там, Стармером і так далі, ніж з якимсь Джей Ді Венсом і Дональдом Трампом. Некомфортні вони, бо ці люди, ну, якраз послідовні. Вони кажуть, ми не будемо нічого робити, щоб війна продовжувалась, ми будемо намагатись зробити все, щоб війна зупинилась. А ці європейці, подивіться, як вони себе поводять. З одного боку, вони хочуть, щоб війна продовжувалась і Україна перемогла. Це прекрасне бажання, але з іншого боку, вони не хочуть нічим допомагати. І отут виникає питання, а хто тоді наш реальний друг? Той, хто на язик сміливий, а насправді ось? Чи той, хто все ж таки намагається зупинити війну, виходячи з того, що він може дати? Бо Німеччина теж може дати дуже багато, але не дає. Трамп теж може дати багато чого, але не дає. Але хоч Трамп не обманює. Трамп говорить, я хочу зупинити війну. І я хочу, щоб ви сіли за стіл перемовин і якимось чином домовились. Послідовність на цьому етапі надзвичайно важлива. Бо коли є непослідовність, одна заява за війну, інша заява проти і так далі, це призводить до нерозуміння, а що робити. Це призводить до того, що деякі люди починають вірити в одну сторону і абсолютно ігнорують об'єктивність. І в результаті ми опиняємося сам на сам з нашими фантазіями, сформованими, до речі, ось цими панами, діди яких колись перейменовували вулиці в Адольф Штрасе. Онук за діда не відповідає, але я хочу, щоб ви розуміли, історія, вона не завершилась. І Друга світова війна у головах багатьох людей не завершилась. І які їхні справжні мотиви, ми можемо просто, сучасні люди, не розуміти. Нам здається, що все так чудово, що все так однозначно. Є вісь зла, є вісь добра, є ми, які постраждали від вісі зла.
А насправді може бути що завгодно. І ось ці всі люди можуть служити якимось своїм інтересам, і ми їх не знаємо. Головне не бути наївними в цьому питанні. Головне не вірити всім підряд, ні ворогам, ні друзям, нікому. Інколи навіть собі не можна вірити, бо ти сам можеш обманюватися. А ці майстри обману, вони політики, вони тому й політики, що вміють створювати ілюзії, вміють створювати фейкову реальність, будувати наративи. А що їм потрібно насправді, не знає ніхто. Насправді, ніхто. Правда, ми з вами здогадуємось, що кому потрібно. Шкода тільки, що Україна сьогодні перебуває в такій складній ситуації, з якої просто інколи не знаєш, чи є взагалі вихід. Напишіть ваші коментарі, як ви думаєте, якими ресурсами, засобами, зв'язками можна завершити цю війну? І чи можливо це в найближчій перспективі? І не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки, коментарі, все вітається. Бережіть себе.